Третю добу за складних погодних умов комунальники Горішніх Плавнів працюють у посиленому режимі. Спочатку місто засипало снігом, сьогодні поливає дощем. Над ліквідацією наслідків негоди працювало 5 одиниць техніки комунального підприємства «Спецеко». Ці підприємства потурбувалися про горішньоплавнян та завчасно надали двірникам усе необхідне для розчищення та посипання подвір'я і прибудинкової території.
Посипаємо наші дороги піщано-сольовою сумішшю, використовуємо таку техніку, як машина, снігоприбиральна машина з піскорозкидувачами, трактори МТЗ також з прицепними піскорозкидувачами і трактора з відвалами та щітками. В цьому році 7 числа грудня місяця випав сніг і пішла ожеледь. Тому з вечора, десь приблизно о 17:30 вийшла перша техніка.
За період 7 та 8 грудня комунальники використали 45 тонн суміші, яка призначена на посипання доріг, пішохідних переходів та зупинок громадського транспорту.
Взагалі ми заготували 65 тонн солі, якої вистачить приблизно, ну, дивлячись від температурного режиму, приблизно на 330-350 тонн цієї протиожеледної суміші.
Мешканці Горішніх Плавнів переважно задоволені роботою комунальників. Завдяки їхньому своєчасному реагуванню на негоду містом було зручно та безпечно пересуватись.
Вчора була і везде мені траплялось, що були посипані. Так що, не знаю, наші служби вроде працюють. Так що, ну, я, наприклад, довольна.
У нас комунальники там умниці, молодці. Я зранку встав, все вже посипано, йдеш прекрасно. Аж потім там трошечки, ні, молодці, хорошо. Ну, люди ж на своєму місці.
А ось для Ігоря пересування вулицею було небезпечним, адже його ділянка не була підготовлена до таких погодних умов.
Ні, не посипають. Я в Золотнішині живу, там не посипають. В город заїжджаєш, тут посипають, а у нас ні.
Як зазначає Оксана, у них у дворі завжди прибрано, а у разі снігопаду двірники одразу починають розчищати подвір'я.
У нас ОСББ, в нас двірники прибирали і посипали ну, таке гравій, суміш пісок і гравію. Да. Двір повністю, доріжки, все було посипано з самого ранку, ніяких нарікань.
Наразі ожеледиця відступила, їй на зміну прийшла сльота. Комунальники подбали й про це. У місті працює спеціальна техніка та розчищає пішохідні зони.